Взимку залишитися без опалення – це найбільш сумний сценарій. На жаль, можна констатувати, що є міста підвищених зон ризику, прям дуже підвищених зон ризику, де відверто не готові. Це Кривий Ріг, на жаль, де минулого року ем, понад чотириста п'ятдесят будинків так і залишились без опалення, і цілком вимальовується перспектива можливості залишитися без опалення їм цього року. Е, і там потрібно, ну, просто подвоєння зусиль для того, щоб людей просто забезпечити теплом. Це без всяких атак. Є й інші міста великого ризику. Це зрозуміло, що Суми, зрозуміло, що Харків, зрозуміло, що Миколаїв, Одеса, де прильот відбувається миттєво і, на жаль, ніхто ці ракетні атаки всерйоз зупинити наразі, ну, не може. Так само там в Чернігові дуже багато ризиків і традиційно Київ. Оскільки Київ енергодефіцитний, оскільки Київ дуже залежний від своїх ТЕЦ, і якщо щось з ними станеться, це реально серйозні проблеми. Я знаю, що Київ дуже серйозно працює над тим, щоб ці ризики пом'якшувати, і багато інвестує в покращення ситуації, але тут, на жаль, масштаб грає проти, тому що просто, ну, Києву потрібен час, щоб зробити те, що вони абсолютно правильно розпланували. Тут багато роботи попереду. Що стосується інших міст, ну, там спокійніше.